Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Курщині зросла кількість населених пунктів, зайнятих українськими військами. Хто про це каже? Телемарафон? Та ні, про це каже губернатор Курщини на засіданні у Новоогарьові в резиденції фюрера Путіна. Скоріш за все, в Путіна там не було, був двійник Путіна, тому що справжній Путін після подій в Курську зразу же мотанув на Валдай, разом з охороною сидить в бункері. Так от, звітуючи двійнику Путіна, губернатор Курщини сказав, що Збройні сили України захопили двадцять вісім населених пунктів, а два-три дні назад було лише одинадцять. Зараз їх двадцять вісім, що територія вже до двадцяти кілометрів і до сорока кілометрів в ширину повністю зайнята українськими військами. Хоча по факту набагато більше. Наші З С У зайняли території в Білгородській області. Але і це розлютило двійника фюрера Путіна, який перервав губернатора Курської області і сказав: ви краще про соціальну обстановку розкажіть, про допомогу населення, а решту доповість Міністерство оборони. Яка соціалка? Пострадавшим, як вони кажуть, да, жителям Курської області видають сто доларів матеріальної допомоги. Все. Ось вам соціалка, ось вам любов уряду Росії, фюрера Путіна до російського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.